Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про норми, в межах яких надається пільга на оплату послуг з водопостачання та водовідведення. Значить, послуга з централізованого постачання холодної води 2 кубічних метра холодної води на одну особу на місяць. Якщо це послуга з централізованого постачання холодної води за відсутності постачання гарячої води, то трішки більше 3,6 кубометра холодної води на одну особу на місяць. Така сама норма діє на послуги з централізованого постачання холодної води у разі відсутності постачання гарячої води більш ніж на 14 днів, 3,6 куба холодної води на одну особу на місяць. Послуга з централізованого відведення так само 3,6 куба на одну особу на місяць. У разі відсутності централізованого водовідведення, в тому випадку, якщо відсутня система централізованого водовідведення та за наявності централізованого водопостачання і вигрібних ям для вивезення рідких нечистот 3,6 куба на одну особу на місяць і послуга з централізованого постачання гарячої води 1,6 куба гарячої води на одну особу на місяць і 0,76 куба на одну особу на місяць у разі відсутності централізованого водовідведення для вивезення рідких нечистот за відсутності системи централізованого водовідведення і централізованого водопостачання та наявності вигрібних ям. Взагалі хочу нагадати, що соціальні нормативи, тобто пільгові нормативи на оплату послуг з водопостачання та водовідведення у нас передбачені постановою Кабінету міністрів України за номером 409, яка має назву «Про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування».